Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv. Сьогодні я хочу з вами поговорити трошки про безпеку та, скажімо так, здравомислія. Пробачте, я щось не зрозумів, як українською буде це слово, але хочу, щоб після цього відео ви зрозуміли, що ви робите якісь конкретні помилки. І, продививши це відео, просто взяти і виправити ці помилки. І зараз я вам розповім, чому вам, можливо, не слід зберігати свої гроші на криптовалютній біржі Binance. І так, поїхали. Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Взагалі я вже робив декілька відео про те, як правильно зберігати, як виводити, як заводити, і є такі інструкції вже на каналі, тому можете подивитися. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому для мене біржа Binance, хоча вона є зараз номер один, але чому для мене це зараз не номер один біржа, і чому я навіть свої трейдингові угоди перевів з Binance на криптовалютну біржу Bybit. До речі, посилання на Bybit я залишаю вам в описі, можете перейти та зареєструватися. Це не реклама, хочете реєструйтеся, хочете не реєструйтеся, мені байдуже, це не реклама, мені за це не платили. Я просто вам розповідаю, чому саме я вирішив перейти з Binance на Bybit, і зараз я вам розповім максимально, скажімо так, логічно. І я сподіваюся, що ви також зрозумієте мою логіку і можете послідувати моєму прикладу. І так, поїхали. Перше питання. Блокування рахунків росіянам. Так, звісно, це для нас дуже гарно, тому що їм там все блокують, не дозволяють, це зрозуміло. Але ви повинні розуміти, що якщо криптовалютна біржа може по запиту якоїсь державної структури, державних органів блокувати рахунки людям іншої країни, я не буду зараз про те, що це росіяни, що це Росія, країна-терорист і це все, це зрозуміло. Я про те, що є якийсь запит і є ось це регулювання, тобто можливість заблокувати, і компанія це робить. Де буде, яка гарантія в тому, що наступного року або через декілька років, що ця криптовалютна біржа не заблокує нам рахунки? Можливо, не нам як українцям, але можливо нам як якійсь окремій групі людей. Ну, от де ця гарантія?
Як там потім виводити гроші, також не дуже зрозуміло. А навіть якщо їх дадуть вивести, то все рівно у вас буде такий невеличкий осадочок, що ви людина, яку не бажано там бачити. Наприклад, є багато людей, які повиїжджали з Росії, які підтримують Україну, які донатять на ЗСУ, які донатять на допомогу українцям. Такі люди є. Звичайно, їх дуже мало, але вони є. І вони також отримують ці блокування через дії одного дебіла в Кремлі, а також його свори, а також тих людей, які підтримують цю війну. Люди, які не підтримують, вони також отримують ці блокування. Тому я не хочу тримати свої гроші на біржі, яка може просто так взяти і блокувати мені рахунки через дії якихось інших людей. У нас немає гарантії, що, наприклад, наша влада, яка там може бути через декілька років, там через 5, 10, неважливо через скільки років, що вона не буде робити якоїсь іншої дічі і нам поблокують рахунки. Навіщо мені тримати свої гроші на такій біржі? Я на це зараз питання дивлюся дуже прагматично, тому я не хочу тримати гроші на біржі, яка може і мені заблокувати рахунок рано чи пізно по якомусь запросу якихось інших людей. Розумієте, про що я? Друге, це постійні зараз проблеми з регулятором SEC. Ви знаєте, що зараз йдуть якісь там судові справи про те, що криптовалютна біржа Binance порушувала дуже багато різних заборон, про те, що зараз регулюється криптовалюта, що більшість криптовалют визнають цінними паперами і багато чого буде зарегульовано. Зараз ви можете почитати взагалі, вникнути в ці судові справи між SEC та Binance і зрозуміти, що дійсно вони дуже-дуже багато пунктів порушили, і через це можуть бути, скажімо так, наказані. А саме про Binance.us. Це напрямок Binance, який працює саме на американських граждан. Там є багато таких нюансів, де Binance пропонував людям, американцям, як обходити цю систему, як реєструватися на інші паспортні дані, вони там допомагали, і все рівно вони приймали гроші з американців, тому що вони розуміли, що американці це найбільший ринок. І навіть коли у них не було таких дозволів, вони це все робили. Про це зараз і йдуть ось ці судові справи. Також ви можете слідкувати, що Binance подавала багато скажімо так, хотіла отримати ліцензії на торгівлю в інших європейських країнах. І зараз ви можете бачити такий нюанс, що, наприклад, там Binance виходить з Кіпру, там Binance виходить з Франції, але насправді це не Binance звідти виходить по своїй справі, це там не хочуть бачити Binance, тому що до них є дуже багато питань і їм не видають ліцензію. Це ви побачите, якщо будете трошки більш детально вглиблюватись в це. Також є сайт, я ось тут вам залишу посилання і зроблю декілька скріншотів. На цьому сайті ви можете дивитися, скільки капіталу заводиться на криптовалютну біржу, а також скільки капіталу виводиться. Я постійно моніторю і бачу, що дійсно з Binance набагато активніше гроші виводять люди і переганяють в інші біржі, в такі як OKX, в такі як Bybit. І Binance вже не має тих грошей, які були там раніше, тому що люди потрошку виводять. Ми не знаємо, що буде з американським напрямком. Скоріше за все, він буде закритий. І на таких поганих новинах нічого гарного не може бути із європейським відділом, тобто Binance.com. Ми будемо розуміти, що вони щось порушили. І більшість людей це будуть розуміти. І коли більшість людей почне виводити гроші, що може статися з криптовалютною біржею? Правильно, те, що може статися із будь-яким банком. Якщо люди активно виводять звідти гроші, то біржа не може віддати зразу всім гроші. Частина грошей може блокуватися, частина грошей може не віддаватися, і таким чином може відбуватися скам. Я не хочу тримати гроші в біржі, у якої так багато проблем. Третє. Недостатня кількість активів. Як ви знаєте, а можливо не знаєте, то біржа Binance лістить активи, які вже дуже активно торгуються. Наприклад, якась монета набирає хайпу, її активно купують, там ф'ючерси чи ще щось. Ось нещодавно була монета Pepe, і як тільки вона стає хайповою, Binance її листить. Тобто дає можливість публікувати на своєму сайті. Чому це відбувається лише тоді, коли монета вже на хайпі? Тому що Binance отримує комісію з кожної вашої купівлі або з кожного вашого продажу. І таким чином їм вигідно листити ті монети, які вже мають якийсь мають якийсь хайп і вони на цьому будуть заробляти. Чому? Тому що не просто так можна залістити монету. Для того, щоб її просто залістити, вам необхідно як біржі ще дати ліквідність, зробити так, щоб на цій монеті цю монету завжди можна було купити і завжди її хтось мог викупати, якщо люди продають. І коли ця монета нікому не потрібна, вам необхідно самостійно заливати ліквідність, тобто за гроші біржі. А якщо ця монета вже на хайпі, то ліквідності треба менше заливати своєї, бо люди самі вже починають купувати і платити, і тобто підтримувати курс цієї монети. Якщо я хочу купити якусь монету, якої немає на біржі Binance, а я, наприклад, зареєстрований лише на Binance, то я тупо не зможу її купити. Ось, наприклад, я є тримачем однієї з монет, я про неї вже розповідав, також я про неї розповідав дуже активно в своїй закритій групі. Я тримаю цю монету, вона вже дала мені декілька сотень відсотків, і я буду тримати її далі. Ця монета ще не залістена на Binance, але коли вона там заліститься, вона точно буде ще отримувати буст. Тому на криптовалютній біржі, такі як Bybit, ви можете побачити набагато більше монет, які ви можете купляти. Розумієте? Тобто біржа, на якій немає монет, які зараз дуже мало стоять, але ви розумієте, що в них є потенціал, ви їх просто не можете купити. Навіщо вам біржа, яка пропонує купувати лише ті монети, які вже якось виросли, які вже є на хайпі, які, скоріше за все, ну, так сильно не виростуть? Ну, якщо ви шукаєте саме ризиковані ось такі активи, монети, то на Binance ви їх просто не знайдете. Четвертий пункт – це постійні маніпуляції. Я вже показував і з своїми сигналами на ф'ючерсах, в сигнальній групі показував, і в безкоштовних каналах я показував і розповідав те, що Binance дуже активно маніпулює ціною і зливає людей на ф'ючерсах. Хочу, щоб ви просто зрозуміли, що це дійсно так працює, тому що коли я робив опитування, люди деякі про це навіть не знали і в це не вірили. Дивіться, є одна з найбільших бірж, одна найбільша біржа, у них є дуже багато грошей, і вони, звичайно, можуть маніпулювати ціною. І вони це обов'язково будуть робити. Також вони бачать, коли люди на ф'ючерсах ставлять стопи, коли люди ставлять лімітки, вони це все бачать.
І якось бустанути ціну для того, щоб збрити всі стопи, це не є якоюсь проблемою. Це робиться майже щодня, навіть на таких активах, як біткоін. Я не раз бачив такий графік, коли ціна йде в нашому напрямку, ми зайшли, наприклад, в шорт, ціна йде, все добре, все, ну, скажімо так, зрозуміло, що ми йдемо куди треба, курс йде куди треба. А потім різка така свіча, яка збриває всі стопи, і зразу ж вона падає обратно. І курс йде так, як нам і потрібно було, але вже йде без нас. І оця свіча, це і є, робиться маніпулятором для того, щоб збрити і забрати собі ось ці ваші ліквідації. Це роблять біржі, тому що вони це все бачать, вони знають, де у вас стоять стопи, і це, ну, це я не знаю, як з цим існувати насправді. Це такий момент, який можна закладати в ризики. Тому що якщо ви це робите, то будьте готові, що власники біржі можуть вас збрити навіть ось таким чином. Просто тому, що їм захотілось і тому, що вони забрали тут гроші собі. Ось і все. А також є ще момент, як відсутність адекватного стейкінгу. Я вже давно нічого не стейкаю на криптовалютній біржі Binance, саме через те, що вони на той час, коли я це дивився, давали маленьку можливість стейкати свої монетки. Ось таку маленьку можливість. Наприклад, у мене на балансі є $1000. Просто як приклад. 1000 USDT або 1000 якихось інших монет в еквіваленті на 1000 доларів. Ну, неважно, є якась кількість монет. Так ось на той час Binance давав можливість застейкати не всі ці монетки, а якийсь відсоток, наприклад, 10% від монет, які у вас є, або там, не знаю, 5%. Тобто у вас є там 1000 Dogecoin, а ви можете застейкати лише 100. І на ці 100 ви можете отримати, наприклад, 10% річних. Тобто так би ви отримали 10% на 1000 монет, а так ви отримаєте 10% на 100 монет. І тому питання, навіщо такий стейкінг, де я не можу застейкати стільки, скільки я б хотів. І для стейкінгу у мене є біржа WhiteBit, яка дає можливість застейкати все, що я хочу, і яка дає дуже гарні відсотки, там до 25% річних, навіть на USDT. Тому навіть для стейкінгу Binance не підходить. Ну, у них багато ліквідності, їм просто не потрібні в цьому плані ваші гроші. У них і так вже грошей багато. Ось це ті пункти, які для мене дійсно є критичними. Чому я не можу використовувати Binance, ну, як основну свою біржу? Це перше – безпека, друге – недостача монет, третє – маніпуляція ціною, ну, проблеми з SEC також і стейкінг, ну, це вже не є актуальним в плані Binance.
Сподіваюсь, це відео сподобалось і ви можете обдумати, чи варто зберігати гроші на Binance або все ж таки можна перейти на якусь іншу криптовалютну біржу. Всі біржі, якими я користуюсь, я залишаю завжди під відео. Можете реєструватися, проходити верифікацію та користуватися. Особливо я вам рекомендую для торгів Bybit, для ф'ючерсів, а для стейкінгу WhiteBit. Посилання є на всі ці біржі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарного дня!